Ми кардинально відрізняємося від окупантів. Поважаємо себе, не втрачаємо людяності, боронимо свій дім, свою землю. А тому непереможні. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Вулицю Максима Горького перейменували на честь українського дисидента, учасника правозахисного національно-визвольного руху, політичного діяча та дипломата Левка Лук'яненка. Детальніше про життя цього видатного чоловіка у наступному сюжеті. Вулицю Максима Горького перейменували на честь українського дисидента, учасника правозахисного національно-визвольного руху, політичного діяча та дипломата Левка Лук'яненка. Народився він на Чернігівщині. В молодості вів активне громадське життя. У двадцять дев'ять років розпочав антирадянську підпільну боротьбу. Разом з однодумцями створив підпільну партію «Українська робітничо-селянська спілка». За антикомуністичну діяльність та прагнення до незалежності України у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році спільно з побратимами його заарештували та засудили до смертної кари. сімдесят два дні провів у камері для смертників, очікуючи страту. Вирок змінили на п'ятнадцять років ув'язнення. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році увійшов до складу Української гельсінської групи об'єднання діячів українського правозахисного руху. Після знову тюрма. Загалом діяч провів двадцять сім років життя в ув'язненні. Автор акту проголошення незалежності України. Розробив стратегію виведення України з-під влади Москви. Чотири рази ставав нардепом Верховної Ради. Балотувався на виборах президента України. Левко Лук'яненко – герой України, письменник, лауреат Шевченківської премії. Помер сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого року, не доживши півтора місяці до дев'яносторіччя. Кременчужани вважають, що зараз саме той час, коли ми повинні позбавлятися від всього рашистського та увіковічнювати українську історію.
У людей сейчас э, больше патриоти- патриотизма, эти улицы напоминают о тех годах и, и сейчас. Э, Такая обстановка, что Россия не должна быть тут, даже в названиях улиц. Я думаю, что надо переименовать улицы.
У Кременчуці вже перейменовано близько дев'яноста вулиць із запланованих ста тридцяти шести. Голосування за наступні тридцять вулиць розпочнеться двадцятого жовтня. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Традиційно у неділю біля пам'ятного хреста зібралися священнослужителі різних конфесій та промовили слова молитви. Віряни звернулися до Всевишнього з проханням наблизити нашу перемогу. На спільній молитві були і наші журналісти.
Ця війна довела всім, що українці – сильний та непереможний народ, який об'єднується та робить все задля наближення перемоги. Духовний фронт у Кременчуці відіграє не останню роль. Традиційно у неділю на площі Перемоги лунали слова молитви. Вже в тридцять третє священнослужителі різних конфесій зібралися біля пам'ятного хреста та звернулися до Бога.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
За Біблією, сила молитви – це сила Бога, який чує та відповідає на неї. Молитва посідає вагоме місце в житті віруючої людини. Це сокровенний духовний спосіб особистого спілкування людини з Всевишнім. У молитві ми звертаємось до Бога з проханнями і подяками, просимо вибачення, несемо потреби своїх ближніх, зцілюємось морально та фізично.
Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і притягни всіх до свого пресвятого серця. Господи, будь царем для усіх нас.
Священнослужителі попросили Всевишнього про благословення для всього українського народу.
Збережи тих, хто під ворожими кулями та бомбами. Збережи тих, хто залишився без прихистку, їжі і даху над головою. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ.
Українські захисники щодня наражають себе на небезпеку, гідно відстоюють в боях незалежність та територіальну цілісність батьківщини. Віряни молилися та попросили зберегти наше мужнє військо.
Даруй здоров'я, даруй сили, мудрості, як вправно перемагати ворога. Боже, нехай Твій захист буде на передовій, над нашими містами і селами, над всією інфраструктурою. Бережи в своїх руках.
Кременчужани щонеділі збираються на площі Перемоги та звертаються до Бога з проханням допомогти у цій жорстокій війні.
Ми сьогодні молилися за Україну, за перемогу, за життя наших воїнів, щоб були наші діти, внуки здорові і щоб ми жили в нашій прекрасній Україні. Хай живе, хай живе славна Україна, хай цвіте, хай цвіте червона калина. Хай живуть, хай живуть славні козаченьки і хай згинуть навіки наші вороженьки.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Два дні поспіль на льодовій арені «Айсберг» були запеклі баталії між Х К «Кременчук» та Х К «Харківські берсерки». Як пройшли ігри, з якими результатами завершились та чи вплинули сьогоднішні повітряні тривоги на гравців, дивіться у наступному сюжеті.
Серія переможних ігор Х К «Кременчук» продовжується. п'ятнадцятого жовтня на льодовій арені «Айсберг» відбувся матч між місцевим клубом та хокейним клубом «Харківські берсерки». Вже третю гру поспіль Кременчук впевнено йде до перемоги. Гості заявили на гру всього три п'ятірки, і, можливо, саме це зіграло ключову роль у результаті матчу. Тотальну перевагу команда Олександра Савицького трансформувала у дев'ять закинутих шайб. Біля воріт супротивника відзначилась кожна п'ятірка помаранчево-чорних.
Хлопці дуже добре рухались, грали достатньо таким настроєм хорошим, незважаючи на те, що в нас був такий процес підготовки, ну, не на сто процентів, тому що там, ну, були питання, але хлопці проявили характер, справились.
Кирило Кучер, воротар Х К «Кременчук», тримав ворота недоторканими протягом двох попередніх матчів та двох періодів цього. Проте у середині третього періоду відбувся фініш сухої серії воротаря містян. Гравець Х К «Харківські берсерки», граючи у меншості, реалізував момент та закинув шайбу у ворота кременчужан. Рахунок матчу дев'ять один.
Після кожного періоду казали, що не повинні зупинятися, треба забити. Головна задача, завдання було сьогодні забити, щоб, ви знаєте, суху серію воротаря. Тому перервали і, і будемо працювати і готуватися на наступну гру завтра.
Сьогодні протистояння кременчужан і харків'ян продовжилося, але цієї гри господарями виступила вже команда «Харківські берсерки». У сьогоднішньому матчі голкіпера Кирила Кучера замінив Данило Макаренко. За матч по воротах містян суперники нанесли всього чотири кидки.
Для воротаря, на мою думку, саме, наверное, важливе – це коли ти не пропускаєш голи і, ну, досить впевнено зіграв і допоміг нам перемогти сьогодні.
В цьому матчі розірваними паузами через дві повітряних тривоги Кременчук був у порівнянні з попереднім менш агресивним. Підопічні Олександра Савицького обмежилися чотирма шайбами у ворота голкіпера харків'ян Богдана Дяченка. До кожної з них причетний оборонець Денис Матусевич. Другий гол він записав до свого активу, а ще тричі відзначився асистами.
Гра важка. Саме бачили, що сьогодні зупиняли гру на дві повітряні тривоги, тому входили кожен раз по-новому в гру. Результат на табло. Будемо надалі краще функціонально підходити до матчу.
Тож остаточний результат другої зустрічі кременчужан та харків'ян нуль чотири на користь Х К Кременчук. Віталій Лялька, записавши до активу дубль сімома очками, вийшов на друге місце в списку найкращих бомбардирів чемпіонату. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українську землю намагалися захопити й поневолити. Український народ намагалися підкорити й знищити. Були різні періоди, різні загрози. Але Україна вистояла. Причина одна – це наш народ, який б'ється за своє право на життя. Слава Україні та слава нашим героям!